Отак живеш майже все життя в своїй рідній Полтаві, тюкаєш, вважаєш, що це чисто полтавська фішка, навіть гордишся цим, а потім з подивом дізнаєшся, що вся Україна робить це, вся Україна тюкає. Що ж тут скажеш? Ну хіба що тю. Хай, друзі, це Андрій Василенко. І вітаю вас на продовженні відео «Українські слова, яких немає в англійській мові». І серед усіх слів, які були згадані, одне викликало справжній ажіотаж в секції коментарів. Це, як ви здогадалися, тю. Я такий опублікував його, а потім дивлюся, тю. Щось забагато коментарів, диспропорційно до переглядів. А потім, точно. Бо я спитав у вас, звідки ви і чи вживаєте ви тю на вашій малій батьківщині, і якщо ні, то що замість нього? І завдяки вашим спільним зусиллям ми накопичили доволі багато матеріалу, щоб зробити маленьке таке лінгвістичне, географічне дослідження. Якщо коротко, тю властиве всім українцям, за винятком кількох окремих регіонів, з яких коментарів не було, або там послуговуються якимось іншим вигуком. Якими саме і де саме, трошки пізніше в відео, зараз треба розібратися таки, що означає тю. Попри те, що це слово дуже коротке, дві літери, воно має величезний спектр значень насправді. Є певна регіональна специфіка, але загалом звернемося до тлумачного словника української мови. Що він нам скаже? Він нам каже, що тю означає майже все. Будь-яку реакцію, яку ви хочете виразити, здивування, невдоволення, розчарування, насмішки та інше. І також, згідно ваших коментарів, я зрозумів, що тю вживається теж по-різному. Дехто тю, у нас на Полтавщині тю вживають загалом як щось коротке. Тю, які вживають тю у зв'язці з іншим вигуком, наприклад, на Слобожанщині тюля. А якщо сказати двічі тю-тю, ну це вже зовсім інше значення, типу, ти з глузду з'їхав. От не перестаю дивуватися, настільки універсальне слово, що всі його підхоплюють, не до кінця розуміють значення, але вживають несвідомо і навіть не уявляють свого життя без нього. Як жити без тю, я не знаю, як мінімум, як полтавець. Воно у нас не передає сильну якусь емоцію. І саме тому я не зміг знайти відповідника в англійській мові. І найближче, що я знав, що позначає певний сюрприз в англійській мові, це jeez. Але це більш емоційний вигук, і ви правильно позначили в коментарях, що він походить від Jesus Christ. Типу, боже мій! Але деякі пропонували дещо краще за jeez, що більш відповідає відтінку забарвленню тю. Це пф, meh and bruh. Кожен окремо не є точним еквівалентом, але загалом щось в середньому те воно і є. Але от звідки воно пішло? І відповідь на це питання також я знайшов в коментарях під тим відео, де один добродій, щиро вдячний йому, повідав, що тю має тюркське походження і в сучасній турецькій мові є буквально ідентичний відповідник йому.
Tüh.
Проте турецьке тю має більш такий відтінок розчарування, що ми теж вживаємо, але це лише один з багатьох смислів сторін українського тю.
Ну, тепер трошки географії, де і як вживають тю або не вживають і що замість нього. На цій мапі кожна цяточка відповідає одному коментареві, де людина, яка походить звідти або живе звідти, каже, що там вживають тю. Як ви бачите, Полтавщина далеко не перша в згадці, а лідирує Дніпро та околиці. Дуже багато коментарів з того регіону, що прям накинулись, кажуть, так, це ж наше слово. Прям дуже активно, тому тут така диспропорція, а можливо, саме цей регіон можна вважати батьківщиною або столицею тю. Не менш активно, але в загальній кількості коментарів дещо менше, Харківщина, Слобожанщина, там теж мені писали тю. Ми думали, що тю це наше. І це теж захоплює частину Луганської і Донецької областей, звідки теж було багато коментарів, що вони теж це чули, вживають як в селах, так і містах. Навіть був коментар з Маріуполя, що все життя прожив в Маріуполі, так, там тю є. І те саме можна сказати про більшість регіонів України, включно з Кримом, як зі степової частини, так і південного узбережжя. І чисто візуально видно, що тю притаманне більш степовій і лісостеповій частині України. В лісовій частині, в Волині, Поліссі були протилежні коментарі. Одні казали, так, тут це вживають, як і не чув. Щодо Львову, в якому я зараз мешкаю, теж були протилежні відгуки. Гадаю, я жодного разу не чув тю за межами своєї сім'ї в Львові. Але що я точно чую у Львові і з кожним місяцем більше і більше, це <laughs> російську мову. І я вже радію, коли чую чисто українську, а львівську говірку і поготів. Це прям свято, коли натикаюсь на таку людину. Ну, то таке. А от сусіди з Івано-Франківська дуже виділяються на цьому фоні. Прикарпатці, переважно в Івано-Франківщині, не знають тю, але мають свої відповідники. Так, не один. А я, ади, двисі або просто звук ч або ц. От то у вас паті в Прикарпатті. І на другому місці за виділенням це Одещина, де на рівні з тю також вживають аналоги мей та вей. І навіть писали інколи в одному реченні все це докупи. І це, очевидно, має молдавське, румунське походження. Зрозуміло чому. Поруч Молдова, Румунія і Бессарабія знаходяться частково в Україні, тому такий прикордонний вплив. Інших регіональних відмінностей я не помітив, окрім забарвлення тю, але є два регіони, від яких ми не отримали жодного коментаря – це Вінниччина і Закарпаття. Ну, Закарпаття, я не здивуюся, якщо тю там не знають, і щось є таке більш мадярського походження або схоже на прикарпатське. А, і з Чернівецької області теж жодного коментаря. Буковина, тут теж смію припустити, є румунські і молдавські впливи. Тому давайте, буковинці, кажіть, що ви кажете, тю або мей. Ну і закарпатці, давайте, доповніть картину. І залишається Вінниччина. Ну тут я не знаю, це Поділля і всі навколишні області тюкають, тому треба людину, яка шарить по Вінниччині. Пишіть, а то якщо що, доведеться, мабуть, Петра Олексійовича питати.
Ну, ще таке питання, чи є тю чисто питомо українським? Ну, враховуючи те, що воно має тюркське походження, все відносно, і деякі зауважили, що тю вживають також на Росії. Але, розумієте, є відмінність на Росії та росіянами. Враховуючи, що пів Росії – це українці або українського походження, також враховуючи українські етнічні землі Слобожанщини, Донщини, Кубані, які зараз знаходяться за межами України, там, напевно, теж є тю, як є на Харківщині, в Криму, на Донеччині. Ну і загалом, де проходила Орда, там і залишили воно тю, а саме таки в південних степових частинах. А кацапи, як відомо, болотні створіння, які живуть грабунком та брехнею, нічого немає, все пиздять і пиздять. І тому що треба з ними робити? Пиздити. Ну, підсумовуючи, я приємно вражений, як ви відреагували на те відео. Неймовірна активність і доброзичливість, я такого не бачив навіть на своїх великих англомовних каналах. Майже всі коментарі були добрі, і були окремі такі, знаєте, занудські, пасивно-агресивні, але жодного чистого наїзду, тролингу я не зустрів. Це можна назвати словесною толокою своєрідною. Так, ці відео не є якимись науковими роботами, есе. Тут немає навіть сценарію, я просто маю перелік і говорю з вами, як я б говорив в реальному житті. З усіма моїми тупими жартами, дефектами мови і тоном. До речі, так, деякі писали, що відоси класні, але чого ти кричиш на камеру? Я так говорю. І також я привчився так спілкуватись на відео, бо я виріс на англомовному ютубі, і там всі дуже експресивні. Ви думаєте, я кричу на камеру? Підіть подивіться американських блогерів. Гадаю, український ютуб уже такий розбалований дикторською подачею, врівноваженою, спокійною, глибокою. І, зокрема, це пов'язано з тим, що українські диктори і озвучка є одніми з найкращих в світі. Тому ось так, є з чим порівняти і порівняти з найкращим. І до слова про порівняння були кілька коментарів, що який сенс робити це відео, порівняти українську, англійську, що там є особливі слова, що там все це унікальне. Так, але
Why so serious?
хочете щось подібне в подальшому, пишіть в коментарях. Цей канал не лише про це, я не лінгвіст, я просто вчив англійську мову, спілкувався, працював нею і маю такі порівняння цікаві, долі, знаєте, життєві, побутові. Але крім того, тут буде і музика, історія, географія. Тож долучайтеся і підтримуйте український ютуб загалом. А якщо хочете підтримати мене фінансово, є банка в описі, як і банка до нашого фонду підтримки ЗСУ. Дякую за увагу, слава Україні і їбашимо!